Вирішила я записати невеличкий влог, адже в Києві відкриваються одразу декілька книгарень, потім бібліотека, я хотіла все це підзняти. Крім того, у нас в музеї буде виставка, точніше вже є виставка віял, теж дуже гарна, сподіваюся, що встигну вам це показати. І, звичайно, поділюсь своїми враженнями від книжок, які читаю чи прочитала. Почну з того, що вчора ми зустрілись із кількома буктюберками на такий книжковий клуб за однією книжкою. І, чесно кажучи, коли я дізналася, що саме цю книжку обрала на обговорення, я не дуже хотіла її читати, бо у мене було враження, що це щось таке надто драматичне, надто специфічне і зовсім не моє. І книжку не хотіла купувати відповідно. Але так трапилося, що за кілька днів до цього клубу до нас в музеї вирішила прийти Ангеліна з Владом. Знаєте, такий чудовий канал є «Ангеліна читай». І я згадала, що Ангеліна її читала, і в неї є книжка. Я книжку попросила, подумала, що добре, я спробую почитати, якщо мені не сподобається, то і не страшно, тим паче книжка не моя, віддам і забуду. Ну, а якщо сподобається, то історія може скластися дещо інакшою. Книжку читала дуже швидко, адже до клубу було буквально декілька днів, та й часу було небагато, і тому майже весь свій понеділковий вихідний я сиділа за книжкою, бо читаю досить повільно. І зрештою, зранку перед клубом її дочитала, і, знаєте, книжка перевершила мої очікування чи неочікування, тобто вона виявилась дійсно такою, що дуже мені сподобалась. Напевно, це може бути одна з кращих книжок цього року, але, звичайно, не будемо забігати наперед, бо попереду ще місяців десять. Це взагалі така сімейна драма. Вона розповідає про родину, про друзів родини і про ті перипетії, які складаються впродовж їх життя. Наша головна героїня Елла, вона зараз має десь п'ятдесят років, має чудового чоловіка, трьох дітей, і вони часто літом впродовж багатьох років приїжджають на таке узбережжя між океаном і ставками, в гущині лісу, де є такі невеличкі будиночки, які називають паперовим палацом, бо вони зроблені з такого ніби паперового не картону, скоріше, напевно, щось типу Д С П. Отакі будиночки без особливих зручностей, де туалет і душ на вулиці, але тим не менш є головний будинок, де є електрика, і ось там вони проводять своє життя, свої канікули. І паралельно ми згадуємо про те, як вона проводила час, будучи ще малою дівчиною, а потім ставши дорослішою. Вона розповідає про свою дружбу з хлопцем, який був на кілька років молодшим за неї, але який закохався, і періодично вони зустрічаються протягом життя. І це кохання ніби мало б отримати розвиток, але все складалося ніби проти них, хоча я думаю, що скоріше вони не дуже цього і хотіли. І крім того, починається з такої досить яскравої сцени, хоча написана вона стримано. Це коли на перших сторінках ця жінка, вона зраджує чоловікові саме з цим другом дитинства.
І, відповідно, ми потім намагаємось зрозуміти, а чому так трапилось протягом всієї історії, і до кінця розгортається сюжет і до цього приводить. Ця книжка – це така типова родинна драма, де дуже багато всього, дуже багато болючих моментів. І, напевно, для когось вона може бути дещо тригерною. Принаймні вчора, коли ми її обговорювали, то дівчата казали про те, що тут таке враження, що авторка постійно нагнітає на всіх поганих моментах і незрозуміло, для чого вона їх використовує. Я, чесно, на це не звертала увагу, я просто плила по сюжету, мені було цікаво. А подекуди хотілося читати книжку повільніше, бо вона неймовірно атмосферно виписана, виписана, має чудову таку детальну описовість локацій, настроїв, героїв. Я настільки гарно занурилась в цю історію, що мені не хотілося поспішати, але довелось знову ж таки, бо книжковий клуб. І я ось на ці негативні моменти, звичайно, я їх помічала, вони дуже емоційні, але в той же час я відпочивала на приємних сценах. Як на мене, їх було там дуже багато. Книжка мені дуже сподобалась, як ви зрозуміли, тому я навіть хотіла б мати свій примірник, тож, можливо, з часом все ж таки придбаю. Я погодилась попрацювати з видавництвом «Час майстрів» і взяла на огляд книжку «Таємниця снігового янгола». Ви знаєте, що я дуже люблю ілюстровані видання, особливо зимові ілюстровані видання, тому я коли побачила, що вони шукають амбасадорів до цієї книжки, я одразу заповнила анкету і сказала, що та, я хочу. Я почала сьогодні зранку її читати, прочитала поки що небагато. Я спочатку думала, що це виключно зимова історія, але коли її тільки отримала, ми з Сергієм її погортали і побачили, що тут насправді є різні сезони, тобто, напевно, зима, літо, весна, відповідно, осінь. І тому книжка підійде, напевно, для дітей і дорослих в будь-який час доби, хоча обкладинка і дуже зимова, і, наскільки я бачила, закінчується все також зимовий період. Я звикла до того, що дитячі історії, вони дуже просто написані. І ця книжка також простенька, але в ній вже відчувається такий приємний гумор, що я вже так швидко занурилась в історію, і починається з того, що ми бачимо спальню будинку, де спить дівчинка, і вона відчуває, що ніби щось крадеться. І тим, хто крадеться, виявляється такий прозорий чоловік з льодяними руками і кучерями, який мерехтить і сяє, і це різдвяний або сніговий янгол. І дівчинка його питає, хто ти такий? А він каже, ти що мене бачиш? І з цього розгортається їх діалог, де він каже, що він прийшов, щоб її захистити. Вона каже, від чого? В мене все добре. Він каже, ну, якщо я прийшов, то, напевно, щось не так вже і в порядку. І з цього починається історія, а далі, коли цей розділ закінчився, я бачу, йде вже весняна пора, тому, напевно, буде наступна зустріч, буду далі читати і поділюсь своїми враженнями. Крім того, коли ми вчора сиділи в книгарні Book точка ю а, я хотіла щось там придбати і насправді хотіла більше подивитись на книжки нового видавництва, Ще одну сторінку, яке заснували колишня команда з Yakaboo Publishing, бо мені подобається дуже дизайн цих книжок, вони там видають українську класичну літературу, ну, принаймні поки що, і переклади світової класики. І я ось чула, що книжки їх незвичного формату, вони вужчі за стандарт. І мені це було дуже цікаво, я зацікавлена була найбільше у книжці «Хмари Нечуя Левицького», бо я читала бібліотечний примірник, і, знаєш, чесно, і досі той роман не дочитала, хоча він мені дуже подобався. Але хотіла вже мати свій, і зараз дійсно «Хмари» активно видають. Я бачила в видавництві «Контур», здається, ось анонсували його ще Pabellum Publishing, і вийшла вже книжка у видавництві «Ще одну сторінку». І дизайн її мені дуже подобався. Єдине, коли я вчора цю книжку взяла до рук, по-перше, побачила, що вона стандартного формату, а по-друге, що там досить дрібний шрифт. Тому «Хмари» я поки що не взяла, бо ну, мені насправді не горить. А схопила ось цю книжку, це Август Стріндберг «Червона кімната». Нібито цей роман став дещо скандальним в свій час, адже написано, що Стріндберг показав всі недоліки шведського суспільства дев'ятнадцятого століття. В центрі сюжету знаходиться головний герой-письменник, і нібито тут буде розповідатися про перипетії його життя, відповідно на тлі Швеції того часу. Я дуже люблю історію про письменників, крім того, події відбуваються тут навесні, принаймні на початку тут травень, і яскраво дуже описано природу, спів пташок, рослини, ну все таке весняне і красиве, тому я вирішила, що візьму її, можливо, саме весною буду читати. І та, мені дуже подобається, вона саме того завуженого формату, який мені і хотілося. Хоча, знову ж таки, книжка дуже стильна, але шрифт, як на мене, дрібнуватий. Мабуть, я вже дуже вибалована <laughs> книжками від ер ем, там хто-небудь, що видають які збільшеного формату, і шрифт там досить крупний. Ще вчора ввечері я вирішила одразу не починати читати Стріндберга, бо в мене насправді є цілий кошик початих книжок. Я так подивилась на них, що було б непогано щось взяти, адже напередодні я подочитувала всі ті книжки, які досить довго тягнулися, і це зовсім не дивно, але я нічого не змогла обрати. Тому полізла на полиці з думкою, що б такого взяти. І, до речі, про полиці я нещодавно робила там перестановку, буквально кілька днів тому, адже хочу записати відео про книжкові полиці. Давно такого не було, я хочу зробити дійсно такий детальний огляд, ну, не те, щоб кожної книжки, просто показати вам їх більш детально. І, напевно, це буде показ <laughs> по кольорам полиць, бо ви знаєте, що більшість книжок в мене зараз стоїть не за тематиками, а саме за кольором. Там біла полиця, зелена полиця. Звичайно, не всі білі книжки чи всі зелені влізли на одну полицю, багато чого в мене лежить на шафі. Але, до речі, Сергій мені пообіцяв подарувати день народження, який буде в березні, полички, які доповнять <laughs> ці стелажі. І, можливо, я тоді зможу книжки ще краще розкласти, і буде все більш естетично і систематично. Систематично мається на увазі по кольору, бо по темам я поки що не готова розкладати все одно. І ось, повертаючись до поличок, я стояла перед ними, дивилася, і Хотіла щось таке взяти і не знала що. То схопила ось цю книжку, яку мені подарували минулому році, Гамфрі Карпентера «Толкін. Біографія». Зізнаюсь чесно, оскільки я почала читати її вже лежачи в ліжку, то прочитала сторінок п'ять і потім зрозуміла, що взагалі-то спати було б непогано, тим паче була друга година ночі. Але мені вже сподобався початок. Я не знаю, чи продовжую прямо зараз читати, чи, можливо, відкладу, бо в мене був ще план і Ірину Вільде почитати, і «Метелики на шпильках». Я почала її читати ще, напевно, восени, але все ніяк не дійду, хоча вже зустріла кілька відгуків напередодні, що книжка, ну, її треба читати, тим паче, що Ірини Вільде зараз видають ще новий роман «Сестри Речинські», який всі дуже хвалять, тому, можливо, той роман я читатиму все ж таки більше. Ну, а загалом десь такі справи, тож запрошую вас далі прогулятися, напевно, книгарнями і зустрінемось згодом. Спочатку йдемо до нової книгарні «Збірка», яка розташована на вулиці Золотоворітській. Треба зайти в арку і йти постійно праворуч, доки не дістанетесь місця.
Всім привіт! Мене звати Наталка Кузьменко, і сьогодні ми знаходимося в книгарні «Збірка». Це моя книгарня нехудожньої літератури, де зібраний нонфікшн, іноземні журнали, українські журнали. Зокрема, у нас ексклюзивно представлений журнал «Люк» про Харків і його культуру, а також «Репортерс», просто представлений, не ексклюзивно. <laughs> Що б я вам хотіла сказати, дорогі глядачі. Сьогодні вам пощастило, бо ми потрапили, так би мовити, за лаштунки. Сьогодні наш перший робочий день, і ви можете бачити такий післявечірковий трішечки, <laughs> трішечки вайб. Ми після нашого відкриття ми трошки перетворилися на магазин квітів, <laughs> а не книги. Але все ж таки якийсь асортимент у нас залишився, бо вчора було дуже багато людей. Спасибі велике всім, хто прийшов, і чекаємо всіх інших, хто вчора не зміг, кожного дня, окрім понеділка. Книг залишилось не так багато, але є якісь непогані артефакти. Зокрема, у нас є кілька полиць, про які б я хотіла поговорити. Книгарня «Збірка», її сила, вона в єдності, адже якийсь базовий фундамент підбору книг обираю я, але в мене є резиденти, мої колеги, які займаються певними полицями. Наприклад, кулінарну полицю курує Яна Жадан та Тимур. Вони такі мисливці за класною кулінарною літературою. Зокрема, тут ми можемо бачити шматочок <laughs> того, що лишилось після відкриття. Також у нас планується полиця Костянтина Дорошенка, полиця про історію. Зараз ми в процесі її створення, закупівлі книг, пошуку книг на аукціонах. Також у нас буде полиця Галини Глеби, яка буде відповідати за візуальне мистецтво. Готується полиця Юлії Радіонової, яка відповідає за еротичну фотографію. Зокрема, у нас продається Її робота, яку ви можете прийти, придбати, подивитись, потрогати, <laughs> погладити і все таке. І також у нас поки що є книга <clears throat> її, власне, еротичних фотографій. Приходьте дивитись наживо. <laughs> Соцмережі таке не переживуть. <laughs> Загалом у нас є книги з кількох напрямків. Це фотографія, еротична фотографія, мистецтво, кураторство, інформаційні технології або ж і критичне мислення туди, історія, дизайн, трошечки про ай ті, буде іще соціологія, і також будуть такі політичні мемуари закордонних діячів. Це такий маленький сюрприз від нас, він з'явиться у нас згодом. Все потім покажемо, розкажемо. Також у нас є іноземні журнали та декілька українських журналів. Загалом зараз вже багато чого розібрано, але у нас плануються поставки і оновлення ледь не щодень, тому ми дуже активно поповнюємо свій асортимент. Окрім резидентів, які займаються книжковими полицями, у нас є резиденти, які просто допомагають створювати нам атмосферу, з якими ми дуже дружимо. Зокрема, це художник Михайло Алєксєєнко, який зробив інсталяцію цю. Вона асоціюється, кожен елемент, який ви бачите, асоціюється з нашою книгарнею. Зокрема, ви можете бачити окуляри. Вгадайте, чому вони тут. <laughs> Також тут є пес, який часто до нас заходить в гості, є книжки, є отакі особи, персонажі, які символізують людей, які до нас приходять, наших читачів і просто знайомих. Так, також у нас є гобелен Олександра Ковача, якого я теж хотіла би називати власним резидентом. Гобелен називається «Зоряне небо», він був привезений з Херсона. Дуже крута робота, це такий майже музейний експонат. Також у нас є коридор, розписаний Тарасом Ковачем, який є вже теж нашим <laughs> резидентом. Я б хотіла вам детальніше про нього розказати. Цей коридор, за задумкою Тараса, він поєднує зовнішній світ, зокрема вулицю Рейтарську, Золотоворітську, і Ярославів Вал і сусідні. Ми взяли з цих вулиць такі елементи, які нагадують графіті або ж тату, такі достатньо гострі, Додали до них елементів щось на кшталт оббитих стін. На жаль, в Києві у нас їх дуже багато. Також і таким чином поєднали світ зовнішній в цих елементах разом з через цей коридор зі світом літератури, який у нас виражається в омажах до роботи Міро, художника. Якщо бачите, це такі його фірмені, дуже схожі на його фірмовий стиль, якщо можна сказати, елементи. Також у нас тут є велика інсталяція, яка ніби так запрошує вас стати співтворцем, подумати, почитати, можна посидіти тут, можна постояти, можна сфотографуватись. Ми сподіваємося, що вона також вам сподобається. От. Тому ми дуже раді будемо вас зустріти. У нас немає кави, але поруч є багато кав'ярень, ви можете приходити зі своєю кавою чи чаєм. Ем, у нас залишилось з відкриття кілька келихів вина, <laughs> тому приходьте, ми будемо ще пригощати безкоштовно вином якийсь час. Е, так, і сподіваємося, що таким чином через світу зовнішнього, через коридор в наш літературний простір завітає багато хто з вас. Спасибі вам велике, цілую і до зустрічі тут.
Тиждень виявився досить насиченим, і я за цей час встигла прочитати дві частини з книжки Ірини Вільде «Метелики на шпильках. Б'є восьма». Лишилася остання частина «Повнолітні діти». Це взагалі цикл з трьох повістей, написаних в тридцять п'ятому, тридцять шостому, тридцять дев'ятому роках, які пізніше авторка ще поредагувала, дещо цензурувала і видала окремим романом з назвою «Повнолітні діти». Я мала змогу трошки порівняти тексти, не повністю все, але частково, і помітила, що у перших виданнях деякі колізії сюжету описані якось більш завуальовано, а в наступній редакції все говориться більш прямо і зрозуміло. Не знаю, з чим це пов'язано, але цікаво. Щодо самого роману, він розповідає про дорослішання дівчинки. Вона походить з невеличкого буковинського села Величанка, батько її народний вчитель, мати вдома, виховує дітей, і перший час вона спілкується зі своїми однолітками. Вона мріє про святкування дня народження, вона, звичайно, закохується. А далі події більше йдуть вже присвячені життю у Чернівцях і навчанню в жіночій гімназії. Причому частіше вона з'являється як жіноча гімназія, так і чоловіча, бо вони знаходяться поруч, ще й постійно перетинаються. І це час, коли Галичина, точніше Буковина, була окупована Румунією. Я про цей період історії взагалі-то забула і була здивована, коли українську гімназію називають гімназією нацменшин, що в них обов'язковим предметом є румунська мова, і, по суті, навіть викладач румунської Мігалаке, він має таке дуже зверхнє ставлення до учнів і змушує їх вивчати і цінувати румунського поета, який постійно принижує українців. І ось в спільноті гімназистів, жіночої і чоловічої, виникає такий супротив цьому, і вони вже створюють таємні гуртки, щоб читати українську літературу, українських поетів, того ж Шевченка. І тому шириться такий супротив. Звичайно, Дарка, як така дуже енергійна дівчина, вона долучатиметься до цього, але в чим все закінчиться, я поки не знаю. Взагалі, я думала, що ця книжка охоплює більш широкий період життя, але поки що за десь чотириста чи триста з чимось сторінок ми прочитали буквально про перший рік навчання, можливо, навіть менше, він ще не закінчився. Тому події розгортаються поступово, досить цікаві, але ось мова Ірини Вільде, вона досить таки вимоглива. Я довго вчитувалась, бо тут є нетипові для мене слова і вирази, подекуди незрозумілі, тому доводилось дещо перевіряти. Але загалом, коли прочитаєш вже досить великий відрізок тексту, ти до цього звикаєш, і воно йде набагато легше. В перший час я чомусь думала, що текст цієї книжки досить дрібний, але насправді він стандартний і читається досить легко, а й саме видання воно м'яке і дуже зручне для роботи з ним. Ще такий нюанс, я коли книжку відкрила, почала читати, зрозуміла, що мені ну, трохи важко йде все ж таки текст, вирішила зазирнути до ключа до тексту, який йде на перших сторінках традиційно, писала його Віра Агеєва. І я одразу пошкодувала, адже на другій сторінці вже йшов такий величезний спойлер, не буду казати про що саме, і повірте, я прочитала вже понад триста сторінок, а цієї події навіть ще не відбулося. Тому я традиційно не рекомендую читати цю передмову ключ <laughs> перед читанням роману, бо я думаю, що це може дещо зіпсувати відчуття, бо я вже навіть очікувала на цю подію, а її все ще немає. Тому чекаю далі. Також я прочитала вже книжку Мегі О'Фаррелл «Таємниця снігового янгола». І ця книжка дуже мила, я зранку дочитувала, і, як і згадувалось, тут починається все зимою, потім події розгортаються протягом весняного, літнього періоду і закінчується знову взимку. Загалом це добра історія про янгола-захисника і про те, як дівчинка намагається з ним спілкуватися і мріє про те, щоб кожен мав таку людину, точніше такого духа в своєму житті, і почувати цей світ більш безпечним. Ілюстрації дуже милі, їх виконувала Даніела Ягленко-Террацині, але я знайшла одну улюблену на п'ятдесят шостій сторінці, це коли Янгол сидить із дівчинкою на такому заборі в садочку, вона мені віє таким затишком і теплом, що одразу мене причарувала. Також хочу показати вам одразу три книжки, які прийшли мені від видавництва ве ес ел. А перша – це новинка, яку я дуже чекала, це справа Аляски Сандерс, детектив, трилер Жоеля Дікера. Я вже раніше згадувала, що читала вже три його книжки попередні, це справа Гаррі Квеберта, книга Балтиморів і ще її зникнення Стефані Мейлер, і про останню навіть згадувала в добірці В звітах книжкових за двадцять другий рік, де я називала її ледь не найгіршою книжкою року, бо вона мене тоді дуже дратувала, вибішувала, я закочувала очі, казала, ну як так можна, як можна бути таким багатослівним. Але я знову ведусь на Джоеля Діккера, бо дивіться, які красиві книжки. Крім того, це знову героєм буде Маркус Гольдман, який був в перших двох книжках Гаррі Квеберта і Балтиморів, яка мені, які мені сподобались. І тому я, та, я спокусилася, хочу її прочитати. Навіть якщо вона мене буде дратувати, я все одно її прочитаю і розкажу вам, які будуть мої враження. А ще вона така рожева, і як бачите, в мене зараз рожевий настрій, тому вона ідеально вписується до мого інтер'єру і очікувань весни. Далі я попросила ілюстровану книжку, я її хотіла ще з осені, коли вона щойно вийшла. Це «Мандрівка шоколаду» Олександри Орлової та Олександри Дікої. Одразу цікаві факти. Олександра Діка, вона ілюстраторка, відповідно, ще й сама пише книжки, має неймовірно красивий інстаграм з купою затишних знімків. Олександра Орлова також веде блог, але блог на Ютубі. Я навіть коли цю книжку ще анонсувала, погуглила його, і вона веде такі невеличкі лайфстайл-сюжети про різні пори року. Це дуже красиво, тому якщо цікаво вам ця авторка більше, то я лишу посилання під відео, зможете подивитись. Ну, а сама книжка, звичайно, розповідає про шоколад. Про його історію, про його різновиди, про рецепти приготування і багато іншого, що може асоціюватись саме з цим смачним таким продуктом і напоєм. Ілюстрації дуже милі, персонажі чарівні, тому, звичайно, коли цю книжку читаєш, то одразу хочеться чогось такого солодкого і смачного. І ще одна книжка, яку я давно хочу прочитати, автор якого всі скуповують і заповнюють абсолютно всі стелажі, бо він був дуже плодовитим і весело його активно видають. Це Террі Пратчетт, і я взяла поштову лихоманку. У березні видавництво Старого Лева спільно з застосунком Рорк хочуть провести такий марафон читань Террі Пратчетта. І я думаю, що анонси будуть зовсім згодом. Я всю інформацію продублюю в описі до відео і долучусь до цих читань. Тут розповідається про роботу пошту, я так розумію, у серії «Дискосвіту», тут дещо магічні мають бути події, але, звичайно, із сатирою на сучасне суспільство, про яке писав Террі Пратчетт. Мені дуже цікава саме ця тема, адже в мене завжди було таке бажання трошки попрацювати на пошті, відчути себе ось такою <laughs> вісткинею та листів, посилок. Я розумію, що це важка робота, але ну, багато є професій, які мене цікавлять, але які навряд я спробую в своєму житті. Тому завдяки книжкам це є можливість туди зазирнути, відчути і проникнутися атмосферою цього місця, нехай і дещо магічного. Хочу читати ще Террі Пратчетта рухомі картинки про кінематограф і, звичайно, правду про роботу журналістів. А можливо і далі, залежить від того, наскільки ця книжка мене захопить і причарує.
Ще вам підзняла трошки про нашу виставку «Віял у музеї». У нас там представлені віяли з приватної колекції художника Олександра Міловзорова. Вони датовані серединою вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого, на початку двадцятого, зроблені з різних матеріалів. Це слонова кістка, це бамбук, це перламутр, це інкрустація напівдорогоцінним камінням, це навіть страусове пір'я. Вони призначені для світських раутів, для походів до театру і просто для ужиткового використання. Більшість розписані вручну, на тканині або на папері. Тож, якщо ви цікавитесь такими панськими витребеньками, то заходьте, подивіться, виставка невелика, але, як на мене, дуже затишна. І, звичайно, зараз я вас запрошую подивитись, як відкривалась нова книгарня «Сенс», точніше, не з її відкриття, а вже з дня наступного, коли вона почала свою роботу. Я перед тим, як іти до музею, встигла зранку зайти, подивитися трошки. Мені дуже сподобався перший поверх, де розміщена дитяча і підліткова література. Такі високі світлі вікна, багато столиків і затишних місць до читання і проведення часу із знайомими і друзями. Крім того, там є такі прекрасні стелажі із бестселерами насичено-синього кольору. І на мінус першому поверсі зібрана більше художня література, тож можна це читати, роздивлятися. Той поверх, що підвальний, мені дещо менше сподобався, він такий темніший, затишніший, можливо, в чомусь тихіший. І казали, що книжок ще буде тільки більше, тож я обов'язково буду в цю книгарню заходити. А на третьому поверсі мають бути розташовані ще місця для різних івентів, там ще закінчують ремонт, тому я поки що не бачила, як там і що, але впевнена, що на якусь подію сенсу обов'язково буду ходити, тим паче, що воно поруч з роботою. І працює ще книгарня з восьмої ранку до десятої, то я думаю, що навіть подекуди в мене буде бажання зранку прийти, випити там чаю чи навіть поснідати і почитати якусь книжку або переглядатися стелажі. Тож, таким був цей влог. Дякую вам, що приділили мені час, подивилися, які книжки я читала. Якщо вам відео сподобалось, ставте сердечко і, звичайно, діліться, чи бували вже в цих нових книгарнях, чи плануєте, можливо, читали вже щось зі згаданих книжок, і побачимось вже у наступних відео. До зустрічі!